Такий гучний сигнал тривоги на посту ДПС номер 3 Солонянського району лунає щоразу, коли номер автівки співпадає з інформацією у базі даних системи цілодобового автоматизованого відеоконтролю за рухом транспортних засобів. Комплекс «Рубіж» з'явився на озброєнні даїшників на початку 2012 року. Причому камери відеоспостереження на дорозі встановлені таким чином, щоб виключити можливість проїзду машини поза об'єктивами камер і з таким розрахунком, аби співробітники ДАІ, отримавши сигнал, встигли вийти і зупинити авто.
На экран при сработке, вот видите, допустим, выводятся вот эти вот транспортные средства, если в случае сработки. И вот здесь вот написано: Жовтневый ДВС Днепровского МОЮ, вот госномер. Инспектор останавливает автомобиль. Еще раз проверяем мы по базам, по этим.
Сьогодні по Україні система, котра перевіряє автівки по розшуковим реєстрам, встановлена на 95 постах ДПС. На Дніпропетровщині даїшники спостерігають за водіями на чотирьох стаціонарних місцях. Схема роботи відеоконтролю «Рубіж» досить проста. Комплекс зчитує державний номер машини і буквально за 20 секунд перевіряє, чи перебуває транспортний засіб у чорних списках ДАІ або Мін'юсту. Потрапити ж туди можна через несплачений вчасно банківський кредит, борги по аліментах, заборгованість перед комунальними службами або ж авто знаходиться під арештом чи у розшуку.
С помощью этого комплекса зафиксировано было, произведено почти 4000 сработок по транспортным средствам. Подтвердилось 515 сработок. Почему такое большое количество сработок и так мало задержаний?
Нормативная база там уже скажешь. Ну, там что снял?
Есть, ну, как бы неверное распознание номерного знака.
Закону порядку начатого во время спільного.
То есть либо он сильно грязный, либо там как-то болтик не туда вкрутил водитель нерадивый, не в те места, где положено крепить этот номерной знак.
За словами представників Державтоінспекції, перевірка машини, яку зупинили на посту, не займає багато часу. Коли водій чистий перед законом, його відпускають і він продовжує свій шлях. Якщо ж автівка і справді знаходиться у чорних списках, її доправляють до райвідділу міліції, а потім передають відомству, яке ініціювало розшук. Наразі на штрафмайданчиках Дніпропетровщини перебувають загалом 48 транспортних засобів. Альона Вєтрова, Ростислав Мілов, Об'єктив, 27 канал.